Сонце твоїх очей розлилось в надвечір'ї, наповнило серце радістю. Так ясно, так світло, душа співає. Змінились фарби навкруги, весна торкнулась вітра струн, і заспівали солов'ї, і забриніли роси трав, розвіявся дим, розвіявся гнів, зникає лють, зникає біль, немає, вже нема війни, цвітуть сади. Це я, це ти, ми всі разом змінили світ любов'ю.